Гріфін, які грають номінально вдома, проти ен це Beachsoccer. Обидва колективи. Гол, який приніс перемогу, забив капітан команди, десятка Андрій Євдокимов. Зараз щитник вимагає перебудуватися і працювати і думати вже про захист. Зараз Войтенко залишили абсолютно самого, і Войтенко не схибив. Войтенко відірвався якраз таки від під двадцяткою. Даруйте, немає сьогодні Микити Шклярука. Ну і Андрій Науменко номер сім на підбиранні Тарас Коваленко. Максим Семидочний. Семидочний пробиває. Знову Сабатюк. Ходить і так помічає Андрія Науменка, мовляв, спрямовуй туди м'яч мені і все. Науменко! Тарас Коваленко. Дві змінки від Тарабанів. Зараз залишається в першій четвірці універсальних гравців Владислав Парубець. Магда повертається! Андрій Євдокимов! Андрій Євдокимов з альтернативою забив, з Войтенком не до... На пісочку м'яч підскочив і щитник завдав дуже високого пострілу. Зараз Крістурков перекидає Войтенко. Войтенко низом пробиває Коваленко із труднощами, але справляється і щитник. Галицько. Знову Сабатюк з м'ячем. Галицький відірвався від супротивника. Андрій Потапов головою на Войтка. Войток. Потапов, Потапов, Потапов пробиває Галицький, буде добивання. Цікавий розіграш від ен це Beachsoccer нас з вами очікує. Я навіть не сумніваюся. Андрій Євдокимов. Щитник, щитник, Криворучко! Артем Криворучко. Розбіглись, ну щитник дуже довго демонстрував, куди.
Щитник Олег зараз йде на Олексія Кириченка. Кириченка ніхто не зустрічає. Зараз Кириченка. І, ну, можна буде подивитися повтор. Але зараз Гріфін може забити! М'яч буде зарахований. М'яч буде зараз зарахований. Кого Андрія Потапова, який коли пришвидшується. Андрій Потапов зараз буде пробивати. Потапов! Класний гол. Класний гол і побіг. І побіг він святкувати з найвідданішим своїм вболівальником. Андрій Євдокимов проти Артема Криворучка. Чи за одну команду, а проти, тому що не з'ясували, хто буде виконувати. Виконуватиме штрафний удар Войток проти Тараса Коваленка. Цим Хижняк з дальньої стійки пробивав. Зависоко відправив м'яч Крістіан Турку. Хижняк у підкаті високо підіймає ногу, але саме це дозволяє перервати перший темп атаки Гріфін, але буде другий Войтенко! З носка Войтенко! Супергол! До того. Щитник проти Сабатюка. Олег розбігається. Сабатюк перед собою. Добивання від Олега Щитника. Сабатюк намертво. Намертво забирає м'яч і відразу на Андрія Потапова, який один! Один! Відтіснив від, він від м'яча Владислава Поробця. І по... ен це Beach Soccer розігрують. Розігрують центра поля. Ну, другий тайм провалили. Просто провалили. Ну і Гріф. Третій номер Максим Хижняк готується виконувати удар. Трійка розбігається, Сабатюк. Коваленко із Андрієм Євдокимовим. Євдокимов назад на Коваленка. Коваленко. Максима Хижняка. Хижняк. Хижняк пробиває! Під завісу. Під завісу другого тайму.
Пройшов Щитник і Кириченко. Кириченко зараз помилився. Кириченко, Войток, вихід віч-навіч. Кириченко виправляє. І з Кириченком, ну Кириченко може підкопати, може сам завдавати удару. Кириченко, власне, це дуже класну нагоду відзначитися. одинадцятий номер. Тарас Коваленко проти нього. Войтенко влучає. Обігрується із Тарасом Коваленком. Коваленко на Андрія Євдокимова. Євдокимов. Євдокимов з розвороту, Сабатюк. Ну, все, буде виконувати удар. Сімка команди. Криворучко пробиває Сабатюк, виручає з другої спроби. Гун, це beachsoccer, Заворотній. Заворотній зараз пішов до останнього. Тарас Коваленко на Максима Хижняка. Хижняк перекидає на Артема Валерійовича Криворучко. Криворучко! М'яч не залітає в ворота. Зараз Щитник забиває. Щитник забиває і всі, і всі спостерігають, скільки часу залишилося. ен це beachsoccer. Євдокимов. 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 Просто секунди залишається. Сабатюк! Ще м'яч! Це Щитник! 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 Заворотній. Заворотній на Андрія Потапова. Потапов з носка Потапов за Щитник на Тараса Коваленка. Коваленко. Коваленко на Андрія Євдокимова. Євдокимов. Євдокимов з лівої Сабатюк. Ще один кутовий. Євдокимов. Криворучко! Криворучко добивання! Пробиватиме Тарас Коваленко, Сабатюк. Проти Олега Щитника. Щитник робить рахунок один нуль на користь синіх. Войток. Третій номер розбігається. Коваленко. Коваленко. Хижняк розбігається. Хижняк. Два. Сабатюк розбігається. І Коваленко майже виручає, але Сабатюк забиває два один. Криворучко проти Максима Максименка. Криворучко. Максим Максименко виручає. Тарас Коваленко проти Олександра Галицького. Галицький розбігається два нервів. Максим Семидочний. Семидочний, вісімнадцятка команди Сабатюк.
В нього. Потапов розбігається, Потапов в кут поклав. Це beachsoccer, Сабатюк проти нього. Вирішальний момент зустрічі. Парубець забиває. Парубець забиває. Глуцький проти Кириченка. Глуцький розбігається. Глуцький Гріфін. Гріфін перемагає команду ен це Beach Soccer в серії після матчових пенальті. Червоні були сьогодні трішечки сильнішими за синіх. Класний футбол, класний матч, класний beachsoccer. Ми подивилися.